Міжнародна науково-практична конференція про політичні, правові та економічні аспекти російсько-української війни тривала в Ужгородському національному університеті.
Важливо, що на цю конференцію прибуло дуже багато визначних гостей з різних інституцій Європи, які підготували свої доповіді, свій погляд на можливості співпраці, на перспективи співпраці з нашою країною. Важливо, що ця конференція проходить в режимі офлайн, оскільки крім формального спілкування є можливість також неформального спілкування, а також налагодження стосунків з різними колегами. Дуже знаково, що ця конференція підготовлена і організована факультетом міжнародних економічних відносин нашого університету, оскільки цей факультет знаходиться завжди на вістрі проблем, які найбільш актуальні є сьогодні.
Об'єднати конференцією вдалося зо двісті осіб.
Приємно, що на цій конференції є чимало іноземних гостей. Це громадяни Сполучених Штатів Америки, Словаччини, Румунії, наші київські колеги. Наука об'єднує, і ми бажаємо учасникам конференції, щоб вони плідно попрацювали, познайомилися, а і це буде нашим маленьким вкладом у перемогу.
Гості міркували над темою конференції на основі конкретних практичних, уже втілених рішень.
Na úrovni slovenských miest, obcí, samospráv, ale samozrejme aj na
Словацькі міста та муніципалітети одразу відреагували на російську агресію. Головним завданням було допомогти українським біженцям, особливо жінкам з дітьми, які прибули до Словаччини. Нам вдалося це зробити не лише в нашому місті Поважська Бистриця, а й у всій Словаччині. Забезпечили умови проживання, поступово інтегрували в життя наших міст. У нашому місті створено спеціальний дитячий садок для українських дітей і спеціальний відділ безпосередньо в міській адміністрації, який відповідає на потреби українців, котрі прибули до нас, від питань охорони здоров'я до пошуку роботи й житла. Крім того, ми допомагаємо і в академічному напрямку. В нашому університеті ми відкрили можливість приїзду з України на навчання до Словаччини. Приїхало дуже багато розумних студентів, які, ми вважаємо, після закінчення російської агресії повернуться до України як висококваліфіковані освічені люди, котрі допомагатимуть у відновленні України. Тобто ми намагаємося допомогти на всіх рівнях.
Samozrejme, že sme sa snažili pomáhať na všetkých úrovniach a
Під час конференції презентували науковий збірник на основі тез доповідей завдяки співпраці з Центром українсько-європейського наукового співробітництва.